Пропонуємо на огляд ось таку лед підсвітку з артикулом чотирнадцять сто тридцять. Виробник заявляє, що вона підходить на шістдесят п'яту діагональ. В комплекті маємо вісімнадцять планок. Довжина однієї планки шістсот сімдесят чотири міліметри. Загальна довжина планок тисяча триста двадцять шість міліметрів. Кількість діодів на одній планці дев'ять. Загальна кількість діодів вісімнадцять. Кількість каналів на планці один. Напруга на один канал сорок вісім вольт. Також є нанесені від виробника ось такі маркування. Напруга одного діода три вольта. Матеріал текстоліт. Термоскотч відсутній. Замовити можна за посиланням під відео.